У Львові незвичний ярмарок. Замість товарів там пропонують дозвілля. У Палаці мистецтв дитячі організації представили понад 250 різних гуртків від мистецького до спортивного. Такий ярмарок, кажуть організатори, допоможе дітей відволікти від найпопулярнішої розваги – комп'ютера.
Танці, співи, малювання та спорт на будь-який смак. Це пропонують на львівському ярмарку дозвілля. Товар можна одразу ж оцінити. На стендах дитячі заклади виставили мистецькі роботи. Поруч діти танцюють і співають. Найкраще приваблює жива реклама. До справжнього пітона – черга. Плазун таких пестощів не любить.
Ну, пітон терпить. Терпить. Вони не дуже люблять, щоб їх дьоргали, вони більше такі спокійні змії, але бачите, він абсолютно не агресивний. Привик до дітей вже.
Школярів на ярмарок приводять учителі. Діти одразу знаходять заняття до смаку. Хто малює, хто грає в шахи. Тут же записуються в гуртки. Вдома із батьками буде серйозна розмова про дозвілля.
Я розкажу, що тут було дуже цікаво, що тут можна здійснити свою мрію, можна намалювати, можна тут потанцювати, можна почитати, можна тут все. Тут все і тим більше безплатно.
Я ще записалася на англійську мову. Точно буду ходити і ще дуже сподобались танці.
Організатори свята кажуть, попри нинішню зацікавленість малечі, рекламувати дозвілля просто необхідно. Адже часто найпопулярніша розвага у дітей – комп'ютер.
Щоб не сидіти біля комп'ютера, щоб десь по під'їздах діти не були, щоб діти десь по дворах не були, щоб вони були зайняті чи танцями, чи співами, чи мистецтвом, чи там художнім мистецтвом. І це надзвичайно важливо, тому що коли дитина є задіяна, вона має завтрашній день.
Уже в перший день ярмарку його відвідали сотні учнів. Попереду ще 2 дні, аби батьки віднайшли, який гурток найкраще розкриє талант їхньої дитини. Володимир Мельник, Ольга Крупник, Анатолій Крайчук, Перший національний.